Розумна. Але знаєте, в мене було таке важке дитинство.
Знаєм, до 5 років всі тебе назвали «Заткнись».
Ага, і ще твоя мама, цьотка Параска, розказувала, що коли тебе лелека приніс, вони ще довго думали, кого лишити.
Боже, не меліть дурниці. Ліпше згадайте, як я перший раз попала на дискотеку.
А я згадала, ти випила перший стакан горілки і втратила свідомість.
А ви знаєте, що коли дівчина втрачає свідомість, то ті хлопи втрачають совість? Ох, пам'ятаю, я перший раз попробувала в 3 роки.
Що попробувала?
О, то дурні, слухайте. Горілки в рот набрала, а ковтнути не вспіла. Мені те зразу принесли свічку тушити. Я як дмухнула, йой, бабка згоріла. Ну, тоді мусила і день народження, і поминки святкувати в один день.
Знаєте, дорогі друзі, є таке число 7. Це є біблійне число. І ми зараз порахуємо до семи.
Один, щоб ви були завжди першими в своєму житті.
Два, щоб все життя прожили в парі.
Три, щоб ніколи не були третім зайвим.
Чотири, щоб в своєму домі в чотирьох кутах було завжди щастя, здоров'я і любов.
П'ять, щоб ваше життя було на п'ять.
Шість, щоб вас ніколи не підводило шосте чуття.
Сім, щоб ви були на сьомому небі від щастя в своєму житті.
Знаєте, за що я хочу побажати молодій парі? Це три речі. Щоб в домі не було хворих, в тюрмі рідних, а серед друзів гнилих. Тому що саме ці люди, які вас оточують, і є найкращі друзі.
За гроші можна купити хрестик, но не віру. За гроші можна купити знайомих, но не друзів. Тож давайте вип'ємо за те, що у вас є і без грошей. Віра, здоров'я, сім'я і друзі.
Давай наливай! П'ємо тут, бо там точно не дадуть. А я так, як дадуть, то п'єм і там, і тут.
Знаєте, коли Бог створює жінку, він в кожну кладе єден кусочок цукру. Але апостол раз сі помилив і поклав єден кусочок цукру в єдну жінку. І зараз всі чоловіки в пошуках цієї найсолодшої жінки.
Дорогі чоловіки, мушу вас засмутити, бо саме цьому чоловікові попала сама солодша жінка.
Ой, ви знаєте, в мене є дуже велика проблема з зятем. Я йому кажу: «Зятьок, я хочу шубу». Він ти холєра пішов до магазину, купив мені бурачок, оселедець, каже: «Тримай, стара, твоя шуба».
Та ти слухай, що в мене було. Кажу: «Зятьок, ти мені принеси таблетки від горла». А він мені, холєра, слабительне приніс. Та я 3 дні кашляти боялась.
А що мій внук, я йому кажу: «Василю, треба посапати город». Він мені каже: «Мамо, земля то є святе, а на святе в мене рука не підноситься».
А ну, чекайте, бабоньки, не перебивайте мене. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою на вибори ходили? Ну, тоді, коли за двох Вітків голосували. Не пам'ятаєш? То я тебе зараз нагадаю. Мій кандидат говорив так: «В Україні не буде голоду, буде тільки невеликий піст».
Або маленький піздець.
В Україні буде працювати два банки. Перший банк – Національний єдиний банк.
На є банк.
І другий банк – Об'єднаний банк України.
Об'є банк.
Біля образу святого за вас я молюся, і за ворогів нападників теж помолюся. Бо дитина українська я, українського роду. Україна то є назва славного народу.
І як мені України щиро не любити, коли вчила мене мати по-українськи Господа молити? І як мені України щиро не кохати, коли вчила мене мати по-українськи читати, писати?
Молю, Господи, зішли вам щасливу сімейну долю, а нам, українцям, миру та волю.
Дорогі гості, що я ще хочу побажати молодій парі?
Ой, а я їм хочу побажати діточок, як на небі зірочок.
Ганько, забирай її, бо я не годна з нею. Забирай.